Але на бульб Ютубі.
Дай я першу повибираю.
Сорт Турандот пшеничка. Це навіяна бек є сорт Франц. Ще! Так, всім привіт. Коротеньке відео буде. Віємо пшеницю. На посів, так як нас задощило, йдуть дощики. Поки є нагода. Бо блисне сонечко, треба буде їхати орати. В підсобниках сьогодні дружина допомагає. Там відбирає насіння. А я вже тут дрібне засипаю, ну і тримаю мішки. Тут небагато. Оці ще мішки перевіяти, бо це окремий сорт. Ще раз нагадаю, може не було чути, віялка працювала Турандот. Вже чотири мішки навіяли, ще мішок це буде на гектар десь двісті п'ятдесят кілограмів. Я торік сіяв двісті сімдесят, так в тих межах буду і цього року, якщо віяне нормально, то більше я рахую не треба. Ось така погода в нас. Мжичка якась така, типа туману осідає.
Та й таке. Ще ось це сорт Франц. Тони три, напевно, може і більше, може ж до чотири тони. Ну, в планах віяти завтра, якщо все добре. Перевіювати. Поки що в беги травити не буду. Цю, думаю, травити, вона може постояти трошки. Так як я її планую сіяти по ячменю і по горохові. То десь буде приблизно біля трьох гектарів. То я так орієнтуюся, що ну, до тони повинно хватити. Мені не буде хватати, то по горохові посієм францом. А на два гектари, там де був ячмінь, два з половиною гектари, я думаю, що мені вистачить цієї. Сіяти цього року буду без міндобрива, тому що при тих цінах на солярку, на міндобриво і посій, і здай у нас сьогодні пшениця ніби чотири п'ятдесят беруть, Шш! То не дуже нафермеруєш. Все, всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, ціни, миру і добра.